Не встигли оговтатися, як знову. Лишень відновили стабільну подачу електроенергії, а окупанти завдали повторний удар по об'єкту енергетичної інфраструктури у області. На Рівненщині знову запроваджують погодинні відключення світла. Фахівці кажуть, ситуація насправді складна.
Енергетикам доводиться застосовувати ще й додаткові обмеження електропостачання. Тобто, якщо говорити про планові відключення, про графіки, які ми складаємо, тут все зрозуміло. Ми намагаємося їх дотримуватися. Проте, на жаль, існують ще й аварійні відключення. Це коли спрацьовує автоматика, мережі не витримують і відключаються самі. Або ми отримуємо команду від НЕК «Укренерго», коли протягом від трьох до п'ятнадцяти хвилин ми маємо обмежити потужність у мережах.
Після обстрілів електроенергія у дефіциті, і аби стабілізувати ситуацію, потрібно вдаватися до відключень. Найбільший пік споживання припадає у період з восьмої ранку і до одинадцятої та ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої. Однак рівняни нарікають, що попри визначені години відключень, часом доводиться сидіти без світла цілий день.
У нас все повністю на електроенергії, тому нема навіть підігріти десь води чи якоїсь їжі для маленьких дітей. У нас в гуртожитку дуже багато дітей. Я ставлюся, як би сказати, з розумінням того, що в нас зараз в країні така ситуація, ми мусимо якось, кожен воює на своєму фронті, але якщо є графік, то бажано, щоб його дотримувалися, щоб люди могли розраховувати. Півгодини – це дуже багато для нас. Води нагріти, їсти зготовити, і це потрібно робити.
Помічав, що не виконується графік. Це погано.
А чим це погано? Чи ви не можете спланувати свій день чи що?
Ну, спланувати свій день, роботу свою і так далі. Треба все-таки більш-менш дотримуватися.
Не збігається з розкладом відключення не в місті і не тільки в місті Рівного, а в інших населених пунктах.
Люди намагаються пристосовуватися до реалій. Усі плани, які потребують електроенергії, переносять на ніч.
Все роблю ночі. Вночі перу, вночі печу, вночі. Мені підходить все, аби нам було добре.
Та ось відключають світло далеко не у всіх будинках, і це не поділ на білих та чорних. Міський голова Рівного взявся пояснювати, чому у двох сусідніх будинках може бути різна ситуація із наявністю електроенергії.
Бувають такі шахматні підключення будинків до е, підстанцій. Так буває. Це питання не до, е, не до влади, не до енергетиків. Питання, що в вісімдесятих, дев'яностих у вас колись так було підключено будинок до мережі. І щось змінити зараз неможливо. На деяких об'єктах і на деяких вулицях світиться світло постійно. Тому що там є підключені важливі об'єкти критичної інфраструктури.
Відхилення від графіку пов'язане із тим, що є ще й екстрені відключення, які ніхто не може спрогнозувати. Їх застосовують, коли стрімко зростає споживання електроенергії.
Якщо цього не робити, повністю вийдуть з ладу ті мережі, які зараз працюють. І коли буде відновлене електрообладнання, яке зазнало ракетних ударів, Не буде можливості подавати за нормальною схемою електричної енергії. Тобто тоді споживачі будуть без електричної енергії значно довше, можливо, навіть і по декілька діб, які будуть потрібні для того, щоб відремонтувати ці електромережі.
Фахівці поки не беруться прогнозувати, скільки часу знадобиться, аби відремонтувати об'єкти енергетичної інфраструктури у області. Тому і надалі просять з розумінням відноситись до відключень та зменшити обсяги споживання електроенергії. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.